З п'ятнадцяти навчальних закладів Бучанської громади не було взагалі жодного закладу, який би не зазнав тих чи інших ушкоджень від дій російської армії. Деякі з них відновленню вже не підлягають, якісь приймуть школярів на навчання в свої стіни, що вже вдалося відновити, якими силами далі в сюжеті все розкажемо, покажемо.
Вулицю Вокзальну в місті Буча знають чи не в усьому світі. Колони російської техніки заїхали сюди двадцять сьомого лютого. Запеклі бої залишили свої сліди на кожній будівлі вулиці. Не вдалося вціліти і спеціалізованій школі номер п'ять.
Частково було пряме попадання, але таке автоматні черги. А інше це було просто від вибухів. Ну, тут кидали вакуумні якісь снаряди чи вакуумні бомби.
Нині тривають останні роботи по відновленню зруйнованого. Вже зроблено дві тисячі сімсот квадратних метрів покрівлі, замінили склопакети, працює оновлена система опалення. В коридорах школи вже повно батьків з малюками, які прийшли за книжками. Тут же на місці проходять медкомісію, знайомляться з вчителями і вирішують всі організаційні моменти. Одним з найбільш постраждалих приміщень стала їдальня. Вибуховою хвилею вибило вікна, горіла покрівля, все було в чаду, в диму і залите водою. Але, як бачимо, до прийому школярів нині вже все готово. Та уроки першого вересня в стінах закладу проводити не будуть, лише онлайн. Це бомбосховище п'ятої школи, і саме через ремонтні роботи тут затримується старт офлайн навчання. Хоча ми бачимо коридор, який нагадує шкільний, також є приміщення, які схожі на класи, бачимо залишки радянських меблів, які тут залишилися. Директор зізнався, що тут був взагалі склад, все було захаращено. Потребувався час, аби все це вивести. Нині проводяться ремонтні роботи і капітальні роботи, аби не було сирості й вологості.
Іде ізоляція зовнішніх стін. Це дуже об'ємна, дуже важка робота, щоб волога не проходила, бо в сирих приміщеннях працювати не можна. От. А вже коли це все підготовлено, я думаю, що монтаж піде на значно скоріше.
Всередині будівля школи майже не постраждала, тож робити ремонт заново не довелося. Навіть російські вояки, які тут шукали натівських військових, вели себе майже не по-варварськи.
Вони перевіряли повністю школу, ну, виламали тільки троє дверей.
Школу відновлюють в рамках проєкту «Надія для Бучі» від американської некомерційної організації «Джем».
Що набагато важливіше, що реалізація нашого проекту створює додаткові робочі місця. Є люди, які задіяні на відбудові шкіл, але є й такі, які працюють безпосередньо на заводах по виробництву вікон. Всі будівельні матеріали, чи то покрівля, чи деревина, все це виробництво українських підприємств. І, власне, все, що ми використовували, радіатори і будь-які пристрої, все теж українського виробництва.
П'ята школа не єдина, ким опікується Джем. Нині ще сім навчальних локацій опинилися під його турботливим крилом.
В усіх п'ятнадцяти школах Бучанського району з першого вересня стартує навчання, форма якого буде різною в залежності від станів будівель і бажання батьків.
п'ятнадцять загальноосвітніх шкіл в нашій громаді, всі вони мають високу ступінь готовності. На перше вересня всі відкриються. Три заклади в силу тих обставин, пов'язаних із ремонтними роботами, на три тижні будуть мати в тій чи іншій мірі затримку із відкриттям. Але це абсолютно не заважає навчальному процесу, виходячи з тих реалій, в яких ми живемо.
А ось з садочками ситуація гірша, два заклади повністю зруйновані.
Фактично були, зазнали ступеня руйнації несумісним з подальшим відновленням навіть. Наразі тривають проєктно, проєктні роботи, ми приймаємо в різних програмах для того, аби залучити кошти і розпочати будівництво. Мова йде про дошкільний навчальний заклад в селищі Ворзель, в Ворзельському старостаті і в Гаврилівському старостаті.
Загалом місто Буча поступово оговтується від пережитих жахіть. Вже близько сімдесяти мешканців повернулися до громади. Наталія Білогурова, Олександр Гончаренко, телеканал Київ.